До речі, Москва вже заявила, 100% гарантуємо Зеленському безпеку і все. Я й не сумніваюся в безпеці Зеленського в Москві. Тому що він агент Москви. І це очевидно. Скільки він допоміг Росії в війні проти України, скільки він поклав українців і скільки здав територій, не зробив такого ніхто. Він взагалі може приїхати в Москву, отримати Герой Російської Федерації і піти собі далі. Це раз. Друге, ну, в Москві для нього все звично, він там жив, він там працював, в нього там друзі, все в нього там окей. Це нам, лохам, як він вважає, він нас всіх, вас, мене, всіх нас вважає лохами. Тому в Москву він каже, я не поїду. А в Москві в нього все в порядку. Там, кажуть, навіть паспорт десь лежить російський. Я не можу стверджувати, що він є, але я точно бачив документ, як він з Шефіром реєстрував фірму, і там два громадянина РФ. Сергій Шефір, чий паспорт я опублікував, і Володимир Зеленський. Тому, ну, для мене, чесно кажучи, ну, це якийсь просто нонсенс, відмова Зеленського їхати в Москву. Це гра. Гра на публіку, розвод.